Ну, на сьогоднішній день всі знають, що Україна вже четвертий рік воює. Сполучені Штати Америки, на які ми розраховували як на глобального лідера демократичного світу, відмовляються від глобального лідерства. Європа залишилася сам на сам із викликами і загрозами, які надходять від Росії. І з цим треба щось робити. Тому ми сьогодні зібрали дуже широку аудиторію. В нас в заході беруть участь відомі експерти. У нас буде можливість поспілкуватися через Zoom із представниками Європейського Союзу.
Єгор Чернєв у своєму виступі звернув увагу на поточні події, які мають безпосереднє відношення до України. На його погляд, Європі необхідно повернути собі суб'єктність, щоб стати дійсно головним гравцем на євразійському континенті. Магомед Торієв. У його виступі йшлося про діяльність Комітету Північно-Кавказького альянсу солідарності, у якому об'єдналися інгушські, калмицькі і якутські народи. Вони створили свої комітети, проголошуючи свою незалежність від Росії, ухвалили декрети про створення власних збройних сил. Олів'є Ведрін. На погляд пана Ведріна, у світі залишився один континент, де панує демократія. Це Європа. А Україна – перша країна, яка дійсно за це б'ється на полі бою. У такій боротьбі Європа повинна її підтримувати, створивши об'єднану європейську оборону. Михайло Мельников. Маючи чималий досвід миротворчої діяльності, набутий свого часу під час служби за кордоном, пан Мельников у своєму виступі відзначив, що миротворчість нині актуальна. І до такої відповідальної справи необхідно залучати колишніх військових, зокрема ветеранів розвідки України. Аніца Джаміч. У своєму виступі пані Джаміч нагадала про воєнні дії у колишній Югославії, що відбувались понад три десятиліття тому. Проводячи паралель між тими подіями і тим, що нині відбувається в Україні, вона звернула увагу, що сьогодні знову спостерігається суб'єктивність у трактуванні політико-історичних фактів.
Желько Гранатір. Розглядаючи російсько-українську війну з позиції ветерана у колишній Югославії, Желько Гранатір погодився з послом Республіки Хорватії, звертаючи ще й увагу на такий фактор, як підтримка України з боку європейців. Тарас Загородній. Темою виступу була політика США, зокрема її нового керівництва. Особливо це стосується політичної підтримки України, а також того, від чого залежать подальші стосунки Білого дому зі світовою спільнотою. Вадим Скібіцький. Чотири актуальні питання відзначив у своєму виступі пан Скібіцький. Європа позбулася всього колишнього радянського, включно з озброєнням. Всі, особливо нові члени НАТО, перейшли на нові натівські стандарти в озброєнні і військовій техніці. Реально покращилася оперативна сумісність, розбудова оборонно-промислового комплексу, основа якої має бути європейською. Сергій Бульба у доповіді звертає увагу на намагання Росії відновити колишню радянську державу, у справі якій активну участь бере нинішнє білоруське державне керівництво у особі Лукашенка. Павло Жовніренко порушує тему контурів європейської безпеки внаслідок російсько-української війни, звертаючи увагу в тому числі на невійськову складову майбутньої перемоги України та розпад Росії. Сергій Чернов вважає, що настав час, коли потрібно змінювати підходи щодо оцінки війни. І у північних, східних та південних областях України, де тривають жорстокі бойові дії, потрібно поширювати меседж про нашу перемогу. Сергій Пасічник нагадує про процеси розпаду Радянського Союзу внаслідок складених на Заході планів і розповідає, що саме необхідно зробити сьогодні, щоб Росія втратила свій воєнний запал. Також наголошує, що необхідно відновити воєнну підготовку у всіх українських навчальних закладах. Олександр Притула. На переконання пана Притули, у нас недостатньо уваги приділяється народній демократії. Вона ефективно може донести до Європи про стан справ в Україні, оскільки потреба європейців в такому нагальна, щоб інша інформаційна війна базувалася на нашій ідеології. Юрій Андрійчук звертає увагу на екоцид як наслідок російсько-української війни. В Україні через це фіксується різке збільшення випадків онкологічних захворювань. За даними ООН, таке збільшення становить тридцять вісім відсотків, і це незабаром може позначитися на Європі.
Отець Іван Гуня вважає, що в Європі надзвичайно відчутний вплив російської пропаганди на релігійні організації. Тому Україні слід вживати відповідних заходів, налагоджуючи співпрацю з тими союзниками, які дуже добре розуміють таку проблему. Валерій Юзба, маючи великий досвід роботи за кордоном як професор економіки, пан Юзба зупиняється на діяльності відповідних державних установ, які практично не виконують свої пропагандистської ролі у закордонні, в тому числі стосується українських медіа. Валдис Браткевич, виходячи з досвіду волонтерської співпраці з українцями, розповідає, наскільки скромною в Литві є інформація про події в Україні і як Україна програє інформаційно через те, що не підтримує активістський рух. Ілля Божко, як чинний український офіцер, ділиться своїми висновками, отриманими під час своєї служби на різних посадах. Зокрема, розповідає про комунікацію з Міністерством оборони України, з Офісом Президента, якій бракує комплексності. У своєму заключному слові президент Інституту глобальної політики Олег Березюк підбиває підсумки круглого столу, які допоможуть у формуванні в майбутньому нового Європейського Союзу.